Виконуємо номер тисяча триста п'ятнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Доведи, що для будь-якого натурального значення m значення виразу не ділиться на п'ять. Приступаємо до виконання. Спростимо наш вираз. Помножимо дев'ять на кожне з чисел в дужках і два на кожне з чисел в дужках. дев'ять множимо на три ем, відняти дев'ять множимо на вісім. Додати два множимо на двадцять п'ять, відняти два множимо на одинадцять ем. І додамо двадцять три. три множимо на дев'ять буде двадцять сім ем. дев'ять множимо на вісім буде сімдесят два. два множимо на двадцять п'ять буде п'ятдесят. два множимо на одинадцять буде двадцять, на одинадцять ем двадцять два ем. І дамо, додамо двадцять три. Зведемо подібні доданки двадцять сім ем, віднімемо двадцять два ем. Мінус сімдесят два, додамо п'ятдесят, додамо двадцять три. двадцять сім відняти двадцять два множимо на m, додати мінус сімдесят два, додамо п'ятдесят і додамо двадцять три. двадцять сім відняти двадцять два це буде п'ять, і множимо на m, маємо п'ять ем. Мінус сімдесят два додати п'ятдесят, будемо мати мінус двадцять два, і мінус двадцять два додати двадцять три маємо один. Отримали вираз п'ять ем додати один. Значення виразу п'ять ем кратне до числа п'ять, але значення виразу п'ять ем, коли ще додаємо одиницю, уже не ділиться на п'ять. Запишемо це. Значення виразу п'ять помножити на m кратне числу п'ять. А значення виразу п'ять ем додати один не ділиться на п'ять. Номер тисяча триста п'ятнадцять виконано.